Працівниками управління захисту економіки та слідчого управління ГУНП в Кіровоградській області за результатами проведених обшуків в трьох гральних закладах було виявлено та вилучено 31 гральне обладнання, також були виявлені флеш-карти та грошові кошти. За результатами проведення заходів також складені 7 адміністративних протоколів відносно гравців. На даний час назначені судові експертизи. За результатами проведення всіх заходів особам, які будуть встановлені, загрожує покарання у вигляді тримання під вартою та штрафу в сумі понад 280 тисяч гривень.
Не бачив, що даний громадянин здійснював гру.
Не, ну потом, ну, что тебе надо там изымать.
Кто собирает?
Ще й торговля без ліцензії. Уф.
Ты не помнишь?
120, 161.
Только прошивать.
Не, ну за свет може платить той, хто аренду.
Тарас, флешку и все это.
Да, флешку так на стол ложи.
Да.
Идентифицировать флешку и систему.
Як ти його виключаєш?
Да нет.
Не, у Вовы.
У меня ключ.
Вот, да, это что этого.
7 нулей, 163. Вот, да, вот, значит,
Володя, Открой.
Да, я тут. Не у меня ключи уже. Так, все.
16 системников.
Ну, та погрузим.